Це мій заміокулькас. Чи бувало у тебе таке, що ти хочеш все кинути? Можливо, зараз ти на цьому етапі і ти сумніваєшся в собі і не знаєш, чим ти хочеш займатися. Але якщо я тобі скажу, що це той стан, коли ти можеш змінити все, абсолютно все в своєму житті. Давай поговоримо про це. Ти вже на правильному шляху. Навіть якщо рухаєшся дуже повільно, ти все одно рухаєшся. Кожен крок, кожна спроба, навіть твоя кожна помилка – це частина твого розвитку та зростання. Ми часто порівнюємо себе з іншими людьми, шукаємо підтвердження того, що ми рухаємося в правильному напрямку. Але забий, бо лише ти знаєш, скільки зусиль стоїть за цим шляхом, за кожним твоїм кроком. І саме цей досвід є тим, що формує твою індивідуальність, бо ти один такий, або одна. Не слухай тих, хто сумнівається у тобі або суперечить, вони бачать тільки поверхню, а ти глибше. Ти пускаєш коріння. Ти бачиш свої внутрішні зусилля, свою боротьбу з самим собою і те, що багато хто навіть не уявляє і не помічає. І це важливо. Пам'ятай, будь ласка, великі зміни не приходять миттєво. Вони народжуються у тиші, у ранніх підйомах, коли ти сам на сам зі своєю метою, у нескінченних спробах, коли всі навколо втомлені, а ти продовжуєш йти до своєї цілі. І навіть коли навколо просто тиша, ти все одно рухаєшся вперед. І повір, одного дня ти озирнешся назад і побачиш, усе було недаремно. Кожна спроба, кожен твій маленький крок, кожен момент сумніву – усе це вело тебе до твоєї мрії. Ти будував себе крок за кроком і невдачею. Я тут, щоб нагадати тобі, ти не повинен зупинятися. Продовжуй йти і пам'ятай, твій час вже настав. Ти стоїш на порозі змін, які так давно хотів побачити. Хотів додати на заключення. Вірте у себе. Не бійтесь змін, не бійтеся прикладати своїх зусиль, бо ваш час обов'язково прийде, тому працюйте. І я вірю в вас.